Наскільки ви довіряєте своєму другу чи, може, чоловіку? Представляємо вам покращену версію «Вірю, не вірю» з додаванням наймиліших пухнастиків. Це котячий покер. Давайте подивимось, що у нас всередині. QR-код на інструкцію, 64 картки з зображенням котиків та 8 карток пам'яток. Ну що ж, розберемо, як грати. Для початку перетасуйте колоду та порівну роздайте до лілиць усі картки. Оберіть того, хто починає гру. Цей гравець бере у себе з колоди картку і кладе на стіл до лілиць, передає іншому гравцеві та називає ім'я кота, наприклад, Товстопуз. У гравця є два варіанти. Перший – перевірити картку, та другий – передати далі. Розглянемо перший варіант. У цьому випадку гравцеві потрібно сказати «правда» або «брехня». Картка відкривається, і якщо гравець помилився, він викладає цю картку перед собою горілиць. Якщо вгадав, то цю картку забирає той, хто йому її запропонував, і він же викладає її перед собою. Другий варіант. Якщо у вас є сумніви, ви просто кажете «передаю далі». Але ви маєте право подивитись картку і або підтвердити назву кота, або назвати свою версію. При перевірці має значення лише те, що сказав гравець, який передав вам картку. Передавати картку можна до останнього гравця. Гра закінчується у трьох випадках. Коли хтось з вас зібрав по одному коту всіх видів, коли зібрано 4 однакових кота, коли у гравця закінчились карти на руках. В усіх цих випадках гравець програв, а інші виграли. Щоб не заплутатись, у вас завжди поряд є карта-пам'ятка. Тут показані усі коти, які є у грі. Але прошу звернути вашу увагу, що коли ви граєте удвох, варіант передати картку неможливий. А в описі під відео є посилання на товар в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, наші відео виходять регулярно. Та не забувайте, у нас є соціальні мережі, там теж багато цікавого. До нових зустрічей на каналі Strateg.